Ісус голова, а церква – це тіло. І якщо людина покидає церкву, то вона робить дуже велику помилку. Так колись загордилися Адам і Єва, послухали диявола, захотіли стати такими ж, як Бог. Так загордився колись диявол, зараз став із з найкращого ангела, помічника Господа Бога, став страшним, жорстоким, ненависним всіма. Церква – це дім Божий, тому завдання з'єднатися з церквою, не противитись церкві, наставникам, Божим людям, пастирям. Не гордитися, не бути такими, як колись був диявол, як він себе повів. Церква – це воля Божа. Духовні люди не витрачають час на гулянки та якісь плітки. Вони цей час моляться, проповідують, доносять Слово Боже по всьому світу. Амінь.